У нас таке дуже цікаве запитання від нашого підписника. Ярослав, от у вас великий досвід роботи в лікуванні. Зустрічаються тяжкі випадки навіть після інсульту, лежачі пацієнти і після лікування саме китайської традиційної медицини вони йдуть на одужання. Також вас часто, до вас часто звертаються пацієнти, яким ніхто не може допомогти. От де б він не був, що б він не робив, мені нічого не допомагає. Чому саме, чому традиційна медицина не спроможна допомогти?
Ну так, нерідко звертаються пацієнти, яким ніхто не може допомогти. Люди, які вже пройшли десятки лікарів, здали всі можливі аналізи, зробили М Р Т, У З Д, К Т, але кожного разу чують одне й те саме. Органічної патології не знайдено. Проте симптоми залишаються: біль, поколювання, стиснення в грудях, відчуття нестачі повітря, втома. І це викликає ще більшу тривогу. Так часто починається іпохондрія. Стан, коли людина постійно шукає в себе хворобу, бо тіло ніби кричить, а ніхто не розуміє, що саме воно хоче сказати. Іпохондрія – це не симуляція. І не просто у вас в голові, це реальний психофізіологічний розлад. Коли напруга, страх, емоційне виснаження знаходять вихід через тіло. І лікування тут не лише про пігулки чи обстеження, це про комплексний підхід, розуміння взаємозв'язку між тілом і психікою, робота з тілесними блоками, диханням, рухом та, головне, з тим, що саме викликає цей внутрішній страх за своє здоров'я. Бо іноді тіло болить не від хвороби, а від того, що його давно не чули.